Так, продовжуємо. Тепер про державу. <clears throat> Ми закінчили попереднє відео на тому, що знати, дружити з Творцем, з родом, з собою, <laughs> любити Творця, рід, себе і поважати волю Творця, волю роду і свою волю вибором на життя. Ну, от, світитися <laughs> і користуватися енергією жіночою, розум, розумної, добропорядочної жінки, яка знає, як в неї працюють чакри, і силою Творця, енергія, яка є кундаліні, жіноча, чоловіча енергія. Значить, тепер ту ж саму енергію треба запустити в державі. Так, ну, але я тут ще хотіла трохи договорити про те, як ще раз включити можна через розумність доросле своє сприйняття світу, коли ти через лімбічну систему бачиш, чуєш і задаєш собі питання, що ти бачиш, що ти чуєш, що треба зрозуміти, що треба робити, і робиш те, що почув від Бога в розумності. І дія направлена назовні силою потроєної можливості своїх. дев'яносто сім відсотків сили, яку тобі дає Творець. <clears throat> Значить, не розпорошуючи, тоді включається совість, відкривається душа і дух, отримуєш ти на реалізацію дії, цієї, яку ти береш з розумності, з розумності творіння. Можна через совість включити розумність навпаки, але це важче трошечки. Можна серце включити, і тоді включається совість і розумність, але це найпростіший варіант. Тому переходимо до держави. От поки ми не пройдемо в державі дві перші чакри, знаємо, знаємо, дружимо, любимо і поважаємо один одного, ем, ну, у нас не буде мотивації реалізації ресурсів в державі, ресурсів наших людських роду чи там людства на цій території заради наших діточок. Тому що, дивіться, три перші чакри в державі, ну от просто малюю, у Бога все просто. Значить, перша чакра. Дружимо, знаємо, про що домовились, дружимо, а знаємо це першого грудня дев'яносто першого року ми домовились, у нас є спільна домовленість, декларація про державний суверенітет, в якій точно є воля Творця, бо він нас зібрав, неважливо, хто нас збирав, там є воля роду, вона розумна, мудра, і м, дружити можна, якщо тільки виконати домовленість.
От дружимо. Потім другий, ем, друга чакра – це е, любити, любити Творця рід і себе, а це значить тільки по істинній правді, правді поступати далі. Бо читаємо, вже дружимо, і тільки звідсіля не відходимо від декларації про державний суверенітет, а тоді тільки поважаємо рід, Творця, рід і себе. І тут тільки є сила. Тобто нам оці етапи треба пройти, то що далі совість, совість в державі – це діти. І все, що дано від Творця і роду, і нами створено за наше життя, воно належить нашим дітям, бо нічого іншого на світ ми не, не приводимо в живому, і в матерії, чи там <clears throat> в штучному нам все дається для них, більше ні для кого, ні для себе, ні... бо ти щасливий можеш бути тільки в, в реалізації е, по відношенню до своїх діточок. От наше завдання зараз совісливо поступити з дітьми, повернути їм те, що дав Творець, те, що побудував рід, і те, що зроби, зробить дитина як творіння своє, плюс він. І все це треба зробити в державі через гроші живі. Бо гроші – це є розписка між двома, між нами всіма, які є гарантіями цих живих грошей на території як український рід і народ України, що саме розписка, яка вкладає в себе і нашу домовленість першого грудня дев'яносто першого року, і майно там, і від Творця роду, і створена, наприклад, мною за цей період, і е, гроші і, і живі, вони належать нашим дітям, прийдешнім поколінням. І тоді через це дружимо, <laughs> любимо і поважаємо, вибудується наша з вами держава. Для кого? Для наших діточок. Через живі гроші. <clears throat> От про гроші я хочу сказати, що ми почали вивчати взагалі, чим, чим повинні бути забезпечені гроші. Ну, самі подумайте, чим забезпечено життя? Ми зараз у нас тут дискусія була, вона не забезпечена комп'ютерами, телефонами, там, не знаю, машинами навіть, там, не знаю, електрична енергія, навіть якщо її не буде, вона забезпечена чим, чимось іншим. От як машина забезпечена, вона не буде рухатись, якщо вона не споживає е, там, Паливо, да? Та, та ж саме для життя продовження роду повинно бути таке паливо, яке е, е, буде еквівалентом грошей. Ну, самі подумайте, я поки що не знаю, але мені перше, що приходить на думку, ну це на нашій території це пшениця сто відсотків. Так? Крім того, ну, там інші якісь продукти, які, без яких жити неможливо людині і так далі. Тобто це повинні бути якісь живі практичні речі, природні, які забезпечують життя. Можливо, на нашій території це дійсно хліб, на якійсь території там риба, на якійсь території, там, наприклад, що може бути ще фрукти, ще так далі. Тобто кожна Божа територія, вона чимось живим забезпечена. І ми тільки обмін через оце живе, те, що дає життя, ми можемо в живому просторі створювати міжнародні відносини. Не те, що зараз створено через штучний простір. Цей штучний простір через брехливі гроші, він отут. Я його побачила. Брехня, вся брехня, брехня, цей третій простір, який не існує ні в духовному, ні в матеріальному, він забезпечений брехливими грошима. Просто папірцями, які нічим не забезпечені, їх ще називають фіатні, нічим не забезпечені. Значить, те, що якийсь період вони були забезпечені золотом, там, драгоцінними матеріалами, ще чимось, це теж тимчасово все, тому що штучне, брехливе за, за, забезпечено було неживим, природнім, але неживим. І як тільки гроші є еквівалентом, розпискою, обміном енергії між живим і живим життям, от тоді вони становляться живими. І так як брехливі гроші фінансують брехню, яку ви бачите, у тому числі і нас в державі. Оте все, що зараз існує на території України в брехні, воно фінансується брехливими грошима десь там за кордоном і у нашій е, державі, тому що ми не знаємо, хто друкує гроші, кому вони належать. Якщо ви почитаєте е, законодавство, я навіть не буду говорити, яке ми вичитали все дуже добре, декларацію, конституцію, як там із власників нас грошей своя грошова одиниця, власники національного багатства мають свою грошову одиницю. Це наші діти мають свою грошову одиницю. Перетворилась в якусь, якийсь ринок грошей, ринок фінансів. Вам це не нагадує ринок землі?
Значить, ніякого ринку на території мої, мої, мого подвір'я немає, він за кордоном мого подвір'я. Це саме ринки грошей, ринки землі, це <laughs> якісь закордонні ринки, яких бути не може, бо землю за кордон не винесеш. Гроші за кордоном можуть бути тільки після того, як вони виникають всередині держави. Так як нас не оформили власниками національного багатства, у тому числі і гроші, то це повинні ми зробити для наших діточок, повернути їм ресурси і гроші. Як тільки ми повернемо ресурси і гроші, тут є воля Творця, воля рода і воля е, е, наша по відношенню до наших діточок у живому просторі, де творець, творець життя роду, мого, нашого розумного творіння на землі і розписки про обмін цього розумного творіння. Тобто ми повертаємо фактично гроші творцю через нас, як і наше тіло йому належить, все, що ми створюємо, йому належить і нашим діточкам, і гроші належать йому через нас. Вони не можуть бути просто штучними папірцями, які не належать тим, хто волею творця народився на цій території, який своїми руками творчим, творчим потенціалом щось здобув і передав своїм дітям. Нам треба це по правді, по совісті, справедливості повернути дітям. Як це робити? Це треба думати разом. У мене є бачення про те, як цю брехню прибрати там, де ви зараз ходите і лякаєтесь. Ви ж лякаєтесь брехні, то ой, Ес Бе У перелякалися. А ви знаєте, що Ес Бе У само перелякане? Коли воно, вони говорять, що не говорять правду, а говорять брехню. Вони ж самі перелякані правди, їм теж треба допомогти, це наші діти, бо там молодь зараз, чи якісь інші органи влади. Тобто от нам треба всім допомогти тим, хто сидить в брехні і фінансується брехливими грошима, переформатуватися і навчитися навіть тим, хто там, фінансувати правду. Як це зробити? Ну, треба подумати. Думаємо разом. Ну, це все. Не хочу сьогодні перевантажувати. На цьому дякую. І заходьте на сайт, досліджуйте, чому нам треба відкрити національність, бо за це все є єдиний гарант. Єдиний гарант – Творець, але він це робить через рід. Найбільший рід на цій території – українська нація.
Да, і людський рід, рід тут, людський рід. А, а знаєте для чого? Щоб розповсюдити по всьому світу, на всі держави. І творець рід, і наші діти, заради яких ми це повинні, повинні повернути все назад, щоб він контролював весь цей процес. Він донизу контролює, а ми доверху перевіряємо. Чи в розумності творимо? Да, українці? Починаємо творити в розумності. На цьому поки що все.